Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок восьмого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові світанок подарує сонце і чисте небо. Опівдні над містом насунуть щільні хмари, а з другої половини дня розпочнеться дуже рясний дощ із грозою, що триматиметься до пізнього вечора. Повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів, у нічні години прохолоне до сімнадцяти. Південно-західний вітер помірний, близько двох метрів за секунду. У Луцьку безтурботний, сонячний ранок поступово зміниться суцільною хмарністю. Більша частина дня мине сухо, а під вечір очікується дощ середньої інтенсивності. Денна температура зросте до двадцяти восьми градусів, нічна – до дев'ятнадцяти. Південний вітер спокійний, близько двох метрів за секунду. У Ковелі від самого ранку і до вечора триматиметься щільна хмарність. Переважну частину доби вологості не буде, та ближче до заходу сонця можливий сильний дощ. Стовпчик термометра підніметься до двадцяти семи градусів, а після півночі опуститься до вісімнадцяти. Південно-західний вітер відчутний, близько трьох метрів за секунду. У Тернополі небо буде сірим із ранку і до смеркання. Удень та ввечері гримітимуть потужні грози з інтенсивним дощем. Температура сягне тридцяти градусів, а вночі триматиметься біля двадцяти одного. Південний вітер дмухатиме зі швидкістю приблизно трьох метрів за секунду. У Рівному сонячний ранок стрімко зміниться на похмурий день, вже опівдні місто накриють хмари, і до вечора лунатиме дощ. Денна спека підніметься до тридцяти градусів, нічна температура – двадцять. Південний вітер пожвавиться до приблизно чотирьох метрів за секунду. В Івано-Франківську перша половина дня буде сонячною. Після обіду небо затягнеться, а надвечір розпочнеться дощ, який триватиме кілька годин. Максимум денного тепла – тридцять два градуси, уночі – дев'ятнадцять. Південний вітер невеликий, близько трьох метрів за секунду. У Ужгороді від світанку небо затягнеться густими хмарами. Зранку розпочнеться дуже інтенсивний дощ із грозою, удень стихія трохи ослабне і перейде у сильний дощ, а ближче до вечора гроза повернеться з новою силою. Повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів, уночі опуститься до дев'ятнадцяти. Віятиме південний вітер швидкістю приблизно два метри за секунду. У Мукачеві хмарно, ще вранці горизонт закриють щільні хмари. Від полудня та до пізнього вечора триватиме дуже сильний дощ із грозою. Денна температура сягне двадцяти дев'яти градусів, нічна становитиме дев'ятнадцять. Південний вітер розженеться до приблизно трьох метрів за секунду.
У Чернівцях цілий день триматиметься суцільна хмарність. Удень накрапатиме дрібний дощ, а під вечір він зміниться на потужну грозу з рясними опадами. Повітря вдень прогріється до тридцяти одного градуса, уночі знизиться до двадцяти одного. Південно-східний вітер триматиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. У Хмельницькому ранок порадує сонцем, та вже після обіду небо заховається за хмарами. Розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора ослабне до звичайного дощу. Денний максимум становитиме тридцять градусів, нічна позначка – двадцять два. Південний вітер сягатиме приблизно п'яти метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському протягом доби небо залишиться сірим. Опівдні почнеться потужний дощ з грозою, який до вечора перейде у помірний. Температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса, уночі триматиметься біля двадцяти одного. Південний вітер рухатиметься зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Києві протягом усього дня пануватиме спекотна та суха погода. З самого ранку і до заходу сонця небо залишиться чистим, жодної хмари не передбачається. Температура вдень сягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі повітря охолоне до двадцяти п'яти. Південний вітер дутиме зі швидкістю близько чотирьох метрів на секунду. У Фастові зранку небо затягнеться щільною хмарністю, яка не розвіється аж до вечора. Удень очікується злива з грозою, що триматиметься до пізньої години. Максимальна денна температура – тридцять три градуси, вночі – двадцять чотири. Південний вітер буде досить помітним – до шести метрів на секунду. У Білій Церкві погода змінюватиметься поступово. День розпочнеться похмуро, проте ближче до вечора небо частково роз'ясниться. Протягом доби опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів покажуть до тридцяти чотирьох градусів у день, а вночі температура впаде до двадцяти чотирьох. Південний вітер посилиться до шести метрів за секунду. У Яготині небо зранку буде затягнуте, вдень також переважатиме суцільна хмарність, але ближче до вечора небо стане ясним. Протягом дня опади не передбачаються. Вдень повітря прогріється до тридцяти двох градусів, а вночі охолоне до двадцяти трьох. Південний вітер розганятиметься до шести метрів на секунду. У Василькові лише ніч буде хмарною, а вже зранку над містом з'явиться сонце, яке залишатиметься над горизонтом до заходу. День обійдеться без опадів. Температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів, а вночі становитиме двадцять чотири. Південний вітер матиме швидкість близько семи метрів на секунду. В Ірпені вранці та на початку дня небо залишатиметься чистим, однак у другій половині дня з'являться хмари, які принесуть зливу з грозою. Надвечір опади повинні припинитися. Денна температура сягне тридцяти трьох градусів, нічна триматиметься на рівні двадцяти п'яти. Південний вітер дутиме зі швидкістю близько п'яти метрів на секунду.
У Борисполі похмура погода протримається від ранку до вечора, але опадів не очікується. Повітря вдень прогріється до тридцяти двох градусів, уночі стовпчик термометра опуститься до двадцяти чотирьох. Південний вітер посилиться до шести з половиною метрів на секунду. У Чернігові ранок буде сонячним, та згодом небо закриватимуть хмари. Опівдні накрапатиме легкий дощ, який стихне до вечора. Температура вдень – тридцять один градус, уночі – двадцять один. Південний вітер розженеться до п'яти метрів за секунду. У Прилуках хмарність з'явиться зранку і триматиметься більшу частину дня, але надвечір хмари розійдуться. Опадів не прогнозується. Денна спека сягне тридцяти двох градусів, нічна – двадцять два. Південний вітер посилиться до шести метрів за секунду. У Ніжині вже від ранку суцільна хмарність вкриє небо і залишатиметься до ночі. Дощу не очікується. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, уночі триматиметься біля двадцяти двох. Південний вітер сягатиме близько семи метрів за секунду. У Житомирі сіре небо затримається до вечора, перша половина доби пройде без опадів, а надвечір можливий короткий дощ. Вдень буде до тридцяти двох градусів, нічна позначка – двадцять три. Південний вітер лагідний, близько двох метрів за секунду. У Бердичеві протягом дня збережеться хмарність. Ранкова гроза з рясним дощем завершиться до обіду, під вечір ітиме невеликий дощ. Денний максимум – тридцять один градус, нічний – двадцять чотири. Південний вітер триматиме швидкість близько п'яти метрів за секунду. У Сумах на небі не з'явиться жодної хмари, тож день буде спекотним і сухим. Температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі опуститься до двадцяти одного. Південний вітер ледь помітний, близько трьох метрів за секунду. У Конотопі ранок почнеться під щільними хмарами, які протримаються до вечора без опадів. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять два градуси, уночі – двадцять два. Південний вітер дбатиме про свіжість, розвиваючи до чотирьох метрів за секунду. У Ромнах день стартує сірим небом, але ближче до заходу сонця проясніє. Дощу синоптики не обіцяють. Денна температура становитиме тридцять три градуси, нічна – двадцять один. Південно-західний вітер розганятиметься до шести метрів за секунду. У Вінниці ранок зустріне мешканців чистим небом, однак ближче до полудня з'являться хмари, які триматимуться до пізнього вечора. Атмосфера залишиться сухою. Температура вдень сягне тридцяти чотирьох градусів, уночі очікується близько двадцяти чотирьох. Південний вітер дутиме зі швидкістю шість метрів за секунду. У Хмільнику протягом дня пануватиме хмарна погода. Небо на короткий час очиститься, але до вечора знову з'явиться густий шар хмар. Увечері розпочнеться дуже сильна злива з грозою. Температура повітря вдень прогріється до тридцяти двох градусів, нічна – близько двадцяти трьох.
Південний вітер сягатиме п'яти метрів за секунду. У Черкасах ранок і вечір пройдуть під яскравим сонцем, а вдень з'являться хмари, які, втім, не принесуть дощу. Максимальна денна температура – тридцять п'ять градусів, нічна – двадцять п'ять. Південно-західний вітер ледь відчутний, близько двох метрів за секунду. У Смілі небо зранку вкриється хмарами і залишатиметься сірим протягом дня, але ближче до вечора проясниться. Опадів не очікується. Денна спека сягне тридцяти семи градусів, уночі – двадцять три. Південний вітер посилиться до чотирьох метрів за секунду. В Умані цілий день очікується безхмарна, сонячна погода. Опади не передбачаються. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять два. Південний вітер рухатиметься зі швидкістю три метри за секунду. У Кропивницькому весь день пройде під чистим небом. Хмари не затьмарюватимуть сонце. Без опадів. Температура вдень – тридцять шість градусів, уночі – двадцять один. Південний вітер посилиться до п'яти метрів за секунду. У Знам'янці від ранку до вечора буде панувати ясна погода. Протягом доби не прогнозується опадів. Вдень температура сягне тридцяти чотирьох градусів, уночі – двадцять два. Південно-східний вітер – до чотирьох метрів за секунду. В Олександрії небо залишатиметься чистим протягом усього дня. Дощів не буде. Температура повітря вдень – тридцять чотири градуси, уночі – двадцять один. Південний вітер сягатиме трьох метрів за секунду. У Дніпрі цілий день світитиме сонце, небо залишиться безхмарним, без жодного натяку на опади. Вдень буде спекотно – тридцять п'ять градусів, ніч принесе двадцять чотири. Південний вітер досягатиме трьох метрів за секунду. У Кам'янському весь день пануватиме сонячна, безхмарна погода. Жодних опадів. Температура повітря підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі буде близько двадцяти чотирьох. Південний вітер – чотири метри за секунду. У Кривому Розі спека триматиметься увесь день, температура сягне тридцяти семи градусів. Сонячне небо не затьмарять жодні хмари, і дощів не буде. Уночі очікується двадцять один градус, південний вітер – чотири метри за секунду. У Нікополі небо залишатиметься ясним протягом усього дня. Без опадів. Температура вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять чотири. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю три метри за секунду. У Павлограді ясна, спекотна погода, без хмар і без дощу. Вдень температура сягне тридцяти шести градусів, уночі – двадцяти двох. Вітер південно-східний, швидкість – чотири метри за секунду. У Полтаві день пройде під яскравим сонцем, без єдиної хмаринки. Жодних опадів. Температура повітря вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять три. Південний вітер – чотири метри за секунду. У Лубнах зранку небо вкриють хмари, які протримаються більшу частину дня, однак до вечора вони розсіються. Без опадів.
Максимальна температура – тридцять чотири градуси, нічна – двадцять два. Південний вітер – чотири метри за секунду. У Миргороді цілий день буде сонячним і сухим. Температура вдень – тридцять три градуси, уночі – двадцять один. Вітер південно-західний – до чотирьох метрів за секунду. У Кременчуці очікується спекотний, ясний день без жодної хмаринки. Температура повітря вдень – тридцять чотири градуси, уночі – двадцять три. Південний вітер – два-три метри за секунду. У Запоріжжі сонячна погода триматиметься від ранку до вечора. Без опадів. Денна температура – тридцять п'ять градусів, нічна – двадцять три. Південний вітер – близько двох метрів за секунду. У Мелітополі цілий день світитиме сонце, небо буде абсолютно ясним, без натяку на опади. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер південно-східний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У Бердянську ідеально ясна погода від ранку до вечора. Дощу не передбачається. Денна температура становитиме тридцять один градус, нічна – двадцять три. Східний вітер – до чотирьох метрів за секунду. У Вільнянську небо залишатиметься чистим протягом усього дня. Без опадів. Температура вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять два. Південно-східний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. В Одесі ясна, сонячна погода пануватиме від ранку до вечора. Без жодного дощу. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – двадцять два. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. В Ізмаїлі – погожий, безхмарний день. Зранку і до вечора триматиметься сонячна, суха погода. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, уночі – двадцять два. Південно-східний вітер – шість метрів за секунду. У Миколаєві сонце світитиме весь день, небо залишатиметься чистим. Жодних опадів. Вдень температура сягне тридцяти шести градусів, уночі – двадцять один. Вітер південний, швидкістю чотири метри за секунду. У Первомайську день обіцяє бути безхмарним і дуже спекотним. Температура повітря вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять один. Південний вітер – близько п'яти метрів за секунду. У Херсоні очікується одна з найспекотніших днів, температура повітря підніметься до тридцяти семи градусів, нічна опуститься до двадцяти одного. Увесь день буде сонячним. Без опадів. Південний вітер – чотири-п'ять метрів за секунду. У Сімферополі протягом усього дня світитиме сонце, не видно буде жодної хмари. Опадів не очікується. Температура повітря підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вітер буде східного напрямку, із швидкістю близько трьох метрів на секунду. У Харкові день буде по-літньому спекотним і сухим. Небо залишатиметься чистим від ранку й до вечора. Без опадів.
Денна температура сягне тридцяти чотирьох градусів вище нуля, а вночі очікується близько двадцяти двох. Вітер південний, близько трьох метрів на секунду. У Донецьку хмарність не затьмарить сонячного дня, світло сонця протримається до самого вечора. Без опадів. Максимальна температура становитиме тридцять шість градусів тепла, нічна ж опуститься до двадцяти одного. Вітер південно-східний, швидкістю приблизно три метри на секунду. У Краматорську погода буде стабільно сонячною, небо залишиться чистим від самого ранку. Опади не прогнозуються. Стовпчик термометра вдень підніметься до тридцяти семи градусів, а вночі очікується дев'ятнадцять. Вітер південно-східного напрямку близько трьох метрів за секунду. У Сніжному впродовж дня сонце освітлюватиме місто без жодної перешкоди, не з'явиться навіть найменшої хмарки. Опадів не буде. Денна температура сягне тридцяти чотирьох градусів тепла, у нічні години похолодає до дев'ятнадцяти. Вітер південно-східний, близько трьох метрів на секунду. У Луганську ранок розпочнеться приємною сонячною погодою, і ясне небо не зміниться до самого вечора. Протягом доби не передбачається опадів. Температура повітря вдень становитиме тридцять п'ять градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер східного напрямку з легкою швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Старобільську від самого ранку і до завершення дня очікується безхмарне небо. Сонце світитиме яскраво, без натяку на дощ. Температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю три метри на секунду.